А вже ранок, галичани, шановне товариство, продовжуємо ранкувати. І сьогодні в студії вже звичні обличчя, які зранку вас пробудили. І ми сьогодні пробудемося однозначно, тому що у нас купа творчих людей.
Доброго ранку. А ця купа творчих людей, як ти їх представив, оцей гурт творчих людей з театрально-хореографічної школи «АКТОРКО».
Гурт, гурт, скажімо так.
шостого червня, виявляється, вони провели такий перший творчий помпезний вечір.
Я думаю, де я їх бачу.
Але розумієш, я, наприклад, знайома не з усіма. От двоє керівників сидить. Женя Холодняк, Анна Тарас, сидить Василь Михайлович, Віка Ватащук, а далі я не знаю, хто це.
Так.
Даруйте, Женя, мусиш знайомити.
Я думаю, що нам, нам представлять однозначно.
<laughs> Ти таку творчу гарну тусовку привів сьогоднішній.
Ну, бо, бо Женю прикарпатці бачать на сцені Івано-Франківського, українського, е, обласного музичного драматичного театру імені Івана Яковича Франка.
Так. Імені Івана Яковича Франка.
Я цю назву вивчив вже так конкретно.
<laughs>
Ну і е, Аню ми знаємо, тому що вона хореограф-постановник.
Аня в нас вела...
Е, Вася, само собою, людина.
Вася, само собою, це як розумієш?
Був період, що у нас з студії не виходила у нас разом з Вікою, так?
І ти, Вася, само собою. А Віка без Васі то взагалі ніяк <laughs> останнім часом.
Так. Як співають їхні творчі колеги, а ми з тобою вогонь з водою.
Женя, розказуй про творчий вечір.
Та, всім привіт, е, дуже радий вас сьогодні бачити.
Трошки, напевно, нижче мікрофон треба тримати.
Ще нижче, отак, що, мабуть, добре.
А отак, так.
Нормально.
От, е, трішки поправочка, ми вже зараз Анна і Євгеній Холодняк.
Ой, вибачте, будь ласка, ну так.
Так, е, так звучить краще, бо тому що, що вже е, так, одне ціле
Ну, правильно. Так.
Ти то в вічній дискусії чоловіків і жінок переміг, ти
тоді.
Для тих, хто не знає, Анна Тарас – це її дівоче, дівоче прізвище, потім Аня вийшла за Женю заміж і все нормально, стала
розумієш?
Та, і ми об'єдналися, були актори і хореограф, а тепер стали те- е, театрально-хореографічні.
Холодняк. Бачу, я, я по старій звичці.
Та, та, та.
Отож, творчий вечір, шостого червня, який відбувся?
От, е, творчий вечір — це вся наша творча команда, частинка навіть її, я би сказав, тому що всі не змогли підійти до нас е, по деяких своїх справах. Е, Хочу представити, це є е, наш, наш викладач вокалу Віка Ватащук, е, яка е, с- вела всю ту вокальну діяльність і- і підготовку дітей, щоб вони гарно нас е, співали.
А оце викладач Віки Ватащук.
<laughs>
Для тих, хто в курсі.
А це та половинка, без якої Віка зараз ніяк. Е, Це є Василь Михайлович, як я вчора, е, вірніше позавчора, так, шостого червня, не міг його згадати. В- Михай-, Михайло Михайлович, а потім вже підказав.
Чи Михайлович, чи що таке?
<laughs> Михайлович.
Я вже уявляю собі, Вася в Сербію переїхав, там Василь
Василь Михайлович, так. Е,
Михайлович то прізвище для тих, хто не в курсі.
Михайлович Михайлович.
е, Це є чудова людина, яка писала нам всі фонограми практично до наших е, е, номерів, е, е, наших постановок. Е, Це є «Сьомий гном», там пос-, практично там дуже багато музичних номерів.
Угу.
І оця людина на його студії, він все це прописував, записував, аранжувальник, так, звукорежисер, і, і ми ще його нагрузили тим, що приходило багато дітей <laughs> і записувалися ще плюсовки, деякі були пісні під плюс, щоб дітки краще гарно звучали.
Аранжувальник, звукорежисер і багато чого іншого.
Ось. Е, також у нас ще був, е, вірніше, він допомагав Роман Сеник, який нам писав, е, аранжування до казки «Колобок». Ось, це творча частина вокальна. Ось, перейду до, зараз до хореографів наших чудових. Це є е, Павло Онуфреєв, запам'ятав я. Ось, це...
<laughs> Це ж ти так, я не одна.
Онуфрій, Онуфреєв, так, правильно? Ну, ось. Це є людина, яка дітей розминає, розтягає, проводить всю гімнастику, щоб дітки ставили шпагати, робили, та такі пластики, ліпить дітей.
Пластик такий собі, так.
Я так розумію, це вже Ані команда така, так?
Це Ані команда, так. Аня, за тебе, добре, розкажу. <laughs> Ось, це є теж його половинка, яку, без якої він, це хореограф наш.
Ага, у вас тут всі половинки, слухайте.
У нас така, от бачите, як сімейні,
Сімейний підряд.
<laughs> Сімейний реально.
сімейний підряд.
Три пари.
Христина Канюс.
То ви так посідали гарно дуже, по діагоналі.
Та, бачите, як вони всі звелися. Ось, хореограф наш чудовий, який теж вчить дітей танцювати, веде середню групу нашу, дру, друга група, так? Друга група. І нашу першу групу, це самі наші такі найстарші дітки, які вже мають такий великий досвід, і вона їх вчить і допомагає їм далі розвиватися.
Угу.
І наш викладач акторської майстерності о, Наталія Козачок, який, яка була навіть допомагала нам по світлу під час заходу, тому що у нас там обмеження в філармонії звукача не було, у нього там трійня народилася, <laughs> пішов, звільнився.
До речі, я вітаю.
От. Так, вітаємо, Тарас, щоб дітки були.
Тарас, вітаю тебе. Родина Шевченків продовжує свій такий моцний хід.
Ось, вона допомагає нам по акторській майстерності, також навчає дітей. У нас ще є е, Тетяна Лисюк, яка теж акторську викладає, наших маленьких діток і вечірню групу нашу.
А тепер розкажи, скільки у вас є діток уже, тому що школа відносно молода.
Треба кількість сказати?
Ну, розкажи про них. Я так розумію, що це вже є кілька груп, і молодші, і старші.
Ну, бо скільки у вас з Анією, ми знаємо.
<laughs> Та, може, трошки Аня розкаже, я трішки перепочину.
Ми про школу. Давай, добре, перепочинь. То таке акторське, ранкове, так.
У нас в загальному два- е, вісімдесят діток є.
Ого,
О, це класно.
Е, Дуже багато дітей е,
ого, ого.
Пішов процес.
танцюють і грають. Дуже, дуже гарно нам навіть коли діти виступають на сцені хореографії, вони ходять на театральне до Жені, до дівчат, і свої театральні вміння використовують в танці. І дуже кльово це виходить. Ми дуже раді, що діти розвиваються з різних граней.
В чому була специфіка, власне, цих номерів, які ви ставили на, на цьому вечорі?
Е, Ми ставили у світі казки, ми ставили, ми старалися робити, щоб це було одним таким, одним нон-стоп, одні всі казки, одно, от просто одна велика-велика казка, історія різна.
Хореографічно так розкажи. Угу.
Туди ми вставляли танцювальні номера, які гарно йшли по сюжету. У нас були там е, дівчата, які танцювали фанати, були кішки, сольників дуже багато було, е, дуетів. Ну, все це гарно влилося.
І там маленькі дітки.
І малесенькі дітки, та три-чотири рочки, це було їхній самий-самий перший вчора виступ. Саме більше ми з них хвилювалися. І батьки, і дітки, ну і викладач у нас Тетяна, е, Наконечна Тетяна Олегівна, її зараз немає, і Мар'яна Ступар, її зараз нема з нами, також допомогли їм виступити разом з ними на сцені. От.
Ну, бачите, який у нас колектив великий, що навіть.
Я думаю, що до кінця нашого спілкування ви задаєте ще мінімум двадцять чоловік. І вона буде якраз
Дівчата, як вам працювалося з дітками? Ви, ну, не вперше, це перший такий викладацький досвід чи ні?
Е, ну, особисто в мене це мій перший викладацький такий досвід.
Угу.
Аня мене запросила працювати до неї, співпрацювати з нею. Е, ну, так як перший раз мені було трошки важко на, на самому початку.
Але цікаво, напевно.
Цікаво, тому що це є і мені досвід, і це є професія, яка мені е, подобається насамперед. А далі дітки мені допомагали, і ми з ними співпрацювали, тому зараз немає ніяких проблем.
то чудово. От таке запитання, як то розумію, ви акторську майстерність ставите, так? Ну, після гуру. Після Жені, так?
<laughs> Гуру, закрий очі.
Скажіть, будь ласка, дітки, які найчастіше собі обирають образ, якийсь такий, на кого вони зараз хочуть бути подібними? Бо колись давно, коли я ще був молодий, то було дуже давно, і Василь Михайлович, так, то ми собі якісь інші прототипи собі уявляли, так, ким ми хочемо бути. А зараз ким вони хочуть бути? Кого хочуть зіграти на сцені?
Ну, мені здається, що е, зараз дітки хочуть в першу чергу бути собою. Тобто, коли
Це класно.
Це дуже добре, так.
приходиш на заняття, вони не шукають якихось образів таких, що от я хочу рівнятися на когось, я хочу бути так, як хтось, я хочу бути собою, я хочу розвивати себе.
Це най- найліпше.
І ну, мене це дуже тішить, тому що дійсно, коли людина хоче бути собою, коли вона хоче розвивати себе вже в такому віці, ну, це, напевне, багато про що говорить. І, відповідно, на занятті вони стараються в першу чергу от, показати себе, показати, якось себе вибудовувати як людину, ну і як актора, звісно. Тобто якихось прототипів таких, щоб вони шукали, я не можу сказати так чітко, що от хтось рівняється на когось. Вони в першу чергу себе розвивають.
А скажіть, будь ласка, як у них зараз от, з просторовим уявленням? Тому що ми знаємо, що діти зараз гіпер такі інтернето, інтернетозовані, <laughs> назвемо так, вони живуть у світі, там феї Вінкс, пішло, поїхало, я то добре знаю. Е, от є така от, штука акторська, ну я чув, я не знаю, не бачу. Коли от кажеш їм, от зіграй бобра. От може от зразу так включитися і бобра зіграти легенько?
Ну, залежить від дитини. Взагалі, більшість може.
Зіграй бобра.
Тобто, <laughs> правда, от відколи я почала працювати, я на початку, на початку працювала з найменшими дітками трішки. За період буквально два-три заняття я вивчила всіх казкових, всіх мультяшних героїв, всіх починалося Анна Ельза. Ми вже, ну, справді, от є в них трішки це таке, але все одно вони включаються, вони іноді знаходять такі цікаві якісь образи, такі цікаві моменти, які, так, які ми, дорослі люди, ну, десь вже не можемо це знайти.
Самі. Ну, це класно.
Тобто в них ще таке мислення, яке от дозволяє від них щось почерпнути. Тобто я, працюючи з ними, навчаючи їх, вчусь сама.
А ви щось почерпнули для себе? Бо Женя так вас представив, це той, хто розтягує дітей.
При, При проведенні розтяжок, що діти вам говорять?
Сльози, всі крики, це все я. Це все для мене.
Це, це все, всі емоції то на вас, так?
Це, це все я слухаю, да, можливо, всі емоції, так. Ну, звичайно, діткам дуже важко йде, коли вони зневірюються, кажуть, що ми не можемо, ми не зробимо цього, ніколи не вірю, нас болить. Але нічого, проходить тиждень, другий, і діти приходять, кажуть, дивіться, що я можу, <laughs> дивіться, що я навчився. І це, звичайно, це велика радість і потіха, ну, для мене, і взагалі для нашої школи, що діти працюють і не зупиняються.
Потім діти як приклад для батьків, правда?
Звичайно.
Тато, я, я можу таку розтяжку, а ти? Та він так робив.
А ти...
Sorry, малюк, sorry.
Зміряв свій трудовий мозіль і зрозумів, що треба щось з цим робити.
Так, тобто, тобто дітки дуже вони працюють над собою і, ну, дуже потіха величезна, що вони не здаються. Саме головне, що вони працюють і плачуть, але терплять, зціплять зуби і працюють далі.
Не здавайтеся. А тепер передаємо мікрофончик в це крило і будемо говорити про вокальні дані <laughs> дітей.
Поговоримо про музику.
<laughs> Наступна програма в нашому ефірі. Віка, є такі якісь прізвища, де ти бачиш майбутнє вокальне у цих діток?
Звичайно, всі дітки дуже талановиті і дуже приємно з ними працювати. І коли я бачу е, велике бажання і, і такий талант, це просто віддаєш частинку своєї душі і, і просто працюєш. Дуже приємно і хочеться, можливо, десь виділити е, трішечки Яринку Тарас. Це, власне, е, Анічки сестра.
Сестра молодша.
Ну і тут все
Угу.
Ну, про Іринку ми чули, вона не, не
зрозуміло.
Так, це...
Зрозуміло, що сім'я дуже талановита, дуже творча, і я дуже ставлю на неї великі е, плани в майбутньому.
вперше вже на сцені.
І, і вона дійсно дуже, дитина так працює, що покаже своє, е, так, обов'язково.
Ми ще про неї почуємо не раз, так?
То сто процентів. Хотів запитати наступне, поки ти там ще не, не побігла вперед. Скажи, будь ласка, які обирають собі репертуар дітки? Чи ти їм ставиш репертуар?
Ні, кожна дитина повинна сказати, що вона хоче, що їй подобається. І тоді ми вже спільно разом вибираємо, там, звичайно, що українська пісня, яку би хотілося, лірична чи якась швидка. Звичайно, іноземний репертуар, працюємо з іноземним репертуаром. Ну, вибираємо разом.
Михайлович з усім погоджується чи ні? <laughs> Скажи кілька слів нам.
В нього найлегша справа, і коли
Він вже
Вона вночі має, вона
прийшло на
записує готовий
вночі має робитися,
студію
результат, так?
так?
тридцять дітей, йому було дуже легко, весело, приємно.
Добре, то ми зараз на нього покладемо таку місію, ми дамо йому мікрофон і попросимо, щоб він побажав щось такого творчого, хорошого майбутнього цим діткам.
Дітки взагалі молодці. Ну, перший раз, знаєш, працюю з дітьми вже теж багато довго, але з такими маленькими перший раз. По три рочки.
І як, страшно стало, чи вже приблизно морально готовий до...
<laughs> Знаєш, як то стають, стойка стоїть мікрофон.
Мама збоку говорить, дитина повторює. Ну, все рівно вони себе перевершили, вони зробили великий крок, велике зусилля.
Угу.
Ми це все зліпили, зробили, почистили. І як результат маємо маємо гар.
Ой, Вася дуже любить дітей, по-моєму.
А правда, та Христина Яцучки дитина,
Ні, Вася любить.
Угу.
знаєш, ну я вже там сижу, киплю, вже там тридцять дітей, ну дійсно вже нема куди дітися. І на другий день вона приходить до Віки на вокал і каже, Христина розказує, мала казала, що дядя Вася не любить дітей. Тетя Віка любить, дядя Вася не любить.
Дядя Вася, є бажання надалі після такого працювати з настільки маленькими дітками?
Ні, звичайно. Спочатку, знаєш, ну є такий
Стрес також для тебе.
стрес такий, але коли ти вже то все робиш,
Ти переважно працював з дорослими дітьми до того.
так. <laughs> Розумієш?
Це також стрес достатній.
Але коли ти вже то все робиш, і ті всі фразочки, ті всі, ти все то чистиш, ліпиш, ну, є що посміятися, чесно. <laughs>
Добре, і ще одне таке питаннячко, напевно, вже на завершення до Жені. От відбувся такий творчий вечір, відповідно, якийсь такий якби підсумок, та а що далі?
В першу чергу, от, хотілося б сказати, що цей творчий вечір е, був присвячений саме, от, назвали ми його як справжнє родинне свято. Тобто там були присутні батьки тих діток, були їхні родичі, друзі, які прийшли їх підтримати, щоб дітки от свою справжність, ту щирість передали їм у той зал, і вони відчули ту теплоту, яку діти можуть подарувати.
Угу. До речі, вечір був благодійним, згадай, що і про це ви підтримали в такий спосіб Веронічку Данилюк.
Так, вечір був благодійним. Ми дякуємо так державній адміністрації обласній, яка нам посприяла в цьому заході, і дирекції філармонії. Також дирекція нашого театру драматичного дуже багато допомагала нам в декораціях, в там мікрофончики якісь, то все було теж допомога для нас. В цілому це дуже-дуже добре, коли є люди, які не байдужі для того, що робимо ми і вкладаємо в наших діток. Також хочу подякувати студії «Місто ен ве», це є друкарня.
Угу.
І особливо Зорославі Гавриш, яка оці афішки, це всі, та, це, що вона у вас лежить, це вона спро-, посприяла тому, що це все друкувалося, і щоб це, оця кожна афішка для кожної дитинки у нас буде на пам'ять.
Оце ж у нас лежить тут от на столі.
І хочу сказати, що цей вечір був присвячений також для збору коштів маленької дівчинки Веронічки Данилюк, яка зараз хворіє, в неї дуже важка хвороба. Але ми сподіваємося, що цей кусочок казки, оцей кусочок такого справжнього дійства, якийсь полетить туди і до неї, і вона допоможе їй швидше одужати. І під час цього заходу були скриньки, і ми зібрали шість тисяч триста шістдесят сім гривень, які, ну, от невеличка частинка, але вона буде потрібна для, для цієї дівчинки. Також дякуємо.
тим всім небайдужим лю- людям, які долучилися до цієї доброї справи.
Шановне товариство, направду добра місія, направду добра робота. У нас представники школи АКТОРКО, нагадую, хореографічної, акторської, співальної, вокальної.
Театральної. Театрального хореограф.
Так, тобто багато можна говорити.
А, я ще хочу, я ще хочу
Доброго і приємного.
Так.
сказати, що е, це все було б неможливо без тих батьків, е, і, і, чиїх є діти вчаться в нашій школі, бо вони дуже, дуже долучилися до цього дійства, вони допомагали нам також е, морально, фізично, матеріально і з костюмами.
А давай зараз ми допоможемо нашим батькам, особливо які спішать і хочуть е, зібратись на роботу спокійно, так впевнено.
Я знаю, чим ми допоможемо.
А там якийсь малюк бігає і за спиницю. Мама, мама.
Ти знаєш, от то, що ти говориш, я хочу зараз представити, має магічну силу. Той малюк бігає, тут включається.
Так. Та, і так робить. Тинь-тинь-тинь. Ну ви зрозуміли.
І, і, і все, і в нього все добре, тому що він дивиться мультик, який зараз буде у нас в студії.
Ви зрозуміли.